Мама, то я тобі крейду купив чи дітям?
Коротше, з мене...
Намальовую. Що там, Адам, кошечок тебе такий є? Приїхав тато додому сьогодні раніше, купив дітям крейду, все, їм нічого не треба, в них є крейда. Я не встиг в хату зайти, ви стільки понамальовували? Якогось динозавра намалювали, да? Що там в тебе є?
Поліпити.
Пластилін? Лука, поліпиш вже потім, тримай. Тато приїхав, тепер мама має накормити тата. Сьогодні підемо до хати, будемо наводити порядки. Ти намалював? Згадали гру дитинства і всі забули, що тата треба кормити. Кормити мене не захотіли, сказали, іди передінься і сам покормися. Відкрив для себе один крутий бутерброд. Просто я й хожу і, і просто марю ним. Беремо кусок хліба, зверху майонезом, зверху квашений огірок і зверху чесником. Попробуйте вдома, їсиш і їсти хочеться. Ммм. А ще дуже класно з червоним борщем. Сьогодні вітряна погода, але тепло. Дощ зранку був, зараз немає вже. Весь інструмент у нас там є. Можна хіба що взяти відро. Відра там вроді немає. Я, Лука, Адам, Стасік, Нікон вже вийшли. Чекаємо, як завжди, нашу маму і вирушаємо. Наша Анічка вийшла, кисечка, яку ми чекали так довго. Все, наша дружна команда вирушає на фазенду. Будемо продовжувати нашу роботу.
За такий проміжок часу ми мало що встигнемо зробити. Так, для всіх, хто не знає, в мене є три менших брати. Один з них вже старший, він в Луцьку, а це мій найменший брат, а це середній брат, виходить. Тому десять, цьому тринадцять. Ми їх тут припахуємо до роботи по чуть-чуть. Я, до речі, привчаю Адама їздити на біговелі. Адамові тільки рік і п'ять. Він от вже сідає, він вже не хоче вставати. Раніше він не хотів сідати, плакав. Декілька днів, в принципі, і він має навчитися. Ми вже тут. Десь три дні вже ми тут не були, дощі такі лили. Я собі думаю, що всі вишні не повпадали. До речі, ми вже за весь цей час зібрали три невеличких відеречка вишень. Отакі маленькі відеречка вишень. Адам, ти вже все радий? Ти вже радий? Їдь вже. Отак, їдь помаленьку. Куди ти йдеш?
Я відкривати гаража, вивозити тачку, відкривати другий поверх і все, робота.
Давай, може, я тачкою позбираю там той весь хлам, ні?
Ні.
А що, наш тобі тачка?
А тачка? Я зараз буду землю оце камінчики викидати.
Оце ерунда на вікнах мене реально бісить. Але сьогодні нема часу її здирати, наздеремо на другий раз. Тут я відкрив, набагато світліше стало. І тепер, кажу, хоч видно, що тут робиться в нас. Вон ми вже стільки розібрали. Сьогодні не знаю, скільки встигну, може стільки, може до кінця.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
Ми хотіли показати вам китайську вишню. Пішли три дні назад. Я така стаю на горбочок, щоб вже туди йти, то опускаю очі вниз, а там такий вуж, просто, ну, певно, метр. І такий жирний, лежить просто. І раз, і втік. Я не хочу на тої вишні китайської, я не хочу нічого. Я бачила того вужа, я звідти бігла, ноги вище голови були. Ви просто погляньте, не знаю, чи видно тут, але вони такі чорненькі, їх так багато. І не треба ніякої драбини, а я цього найбільше не люблю, лізти на драбину. Для мене це випробування ще те.
Купа помічників, робота йде швидше, ніж я собі думав. Ось що ми встигли вже. Лука там розбирає далі. Верх весь розібрали, осталось цей низ. Ну, зараз ми його швидко чекнемо. Стасік он носить всяку землю, все виносить. Там така забита піч була, що ми вже два відра сажі винесли. Вона тут осіла вся. Ось так. Комина теж треба чистити. Точніше, як правильно по-українськи, димохід.
Все, ми нарвали вже відро вишень, Нікон поніс додому, а Толік тут работає. Знаєш, в мене таке угризення совісті, що ти робиш цю важку роботу, а я взагалі, коротше, типу, тут тиняюся.
А що, не так?
Класно. Да-да. Навіть Адамі то допомагає цеглу носити.
Розберемо другий поверх, тоді поприбираємо тут, і вже тут буде чисто.
То тут ще тільки чуть-чуть, да?
Ну оце.
Ну, то все вже майже. І Лука робітник молотком лупить. Капець. Ми всі в роботі. Приїхали, тато з мамою забрали дітей додому. Вони такі були чорнющі, що це просто капець. А ми тут ще трошки доробимо і теж будемо йти. Буквально півгодинки. Отако Стасік скидає сюди цеглу. Я її складаю. Збираю маленькі камінчики отуди в тачку. І Толік вже ще чуть-чуть і розбере повністю другий поверх. Я ту рукавиці взяла, а Стасік собі не взяв. І ми з ним міняємося потрошки, тому що без рукавиць важко працювати. І, блін, шкода так вишень. Я збирала оце вже біля дороги вже в кінці. Там ще стільки багато їх, і вони реально гниють. Треба або йти завтра ще сюди з відром. І це все доривати, тому що вони спіють. Ну там робота на другому поверсі буде. Це все попід... Там стільки пилі.
Ну що, другий поверх ми завершили. Повністю комен під ноль розібраний на другому поверсі. Навіть трошки заліз на перший. Аня цеглу визбирає, яку Стасік скидає з другого поверху. Тут сміття буде. Стасіку, а ну... Аня, відійди ну. Давай, Стасік, зараз буде скидати. Давай, скидай, ну. Зараз покажу, що ми там наробили. Так, на другому поверсі страхоття наробили таке. Це просто жах. Але все, пусто. Одна балка йде, тут друга балка. Якраз мені місця на сходи вистачить на другий поверх. Зараз тільки це сміття трошки позбираємо і все. Дід приїхав, забрав дітей. Нам треба бігом все завершити і їхати додому. Ну що, на сьогодні вистачить. Більш нічого цікавого ми робити не будемо. Зараз підемо додому, помиємося, повечеряємо, дітей вложимо спати. Можливо, відео помонтуємо і самі йдемо спати. Ну що, зустрінемося в наступному відео.
Зустрінемося в наступному відео.
I won't stop till I wear the crown.
Адам.